Привіт, дівчата, хлопці та ті, що не визначили. бюті хак із суперклеєм. Вау! Шантань. Живий? Я думала, наші вчителі вже вмерли. Досі не маєш роботи. Я на порозі прориву. От скажи мені, люстерко, хто тут? Сексі інфлюенсерка ти найсексі, ти крута. Інші сіра простота. Чорт, тікаємо зараз. Вони проледуть наші дані, а потім тебе завалять фотками членів. Загадай, okay, бажай, бажай. Окей, let me set the scene. Де це я? Вітаю у світі магії. <coughs> Хвойда, ти ще знущаєшся. Хвойда, як цікаво. Oh, oh, oh. Принцеса Розалія Катаринська. Oh, oh. Шанс стати крутою блогеркою. У них тут навіть інтернету єшки нема. Йо, Ти Теладін! Це мій Килем. У тебе є дівчина чи сес-лялька? Що за крім? Дивись Барбі. А це в нас хто? Це подруга з Троєщини. Мій наречений. Мусять виходити заміж за братів. Це один із самих гномів. Думаю, це король. Та в нього ще пушок на шарах. Убира такий вигляд, ніби його <пиратокий> до чогось мушують. <пиратокий> Стояла темна ніч. <пиратокий> З якої це є казки? Ти спляча красуня? Ні. Я хочу іншу казку, де є секс, наркотики. <пиратокий> чи стриптиз. Після знайомства, а ти навіть в особисті не написав. Хай то тебе Працювати батілував І Як тепер повернутися? <hundred> Лише дипломована відьма може портал полагодити. <пит <Programs> <пит <goddamn> <пит <vodka> Крутяк. Де живе ця курва. Ми входимо у селищі міньо. <пит> Щось не видно, що ти боїшся. І дівча Усі oh, думають, якщо ти красуня, то прийде принц і повезе тебе красиво на захід сонця. Відвали! Я знав, yeah, що ти особлива. Почнеш втирати про секс чи гендерну рівність і нас стратять. Тут не інстаграм, а твіттер. Oh Під твоє лайно знадобляться пакети побільше. Mm -hmm. Тепер наче принцесси. Вія Шантай у магічному королівстві. Нова епоха принесе мир і свободу. Дякую, можете згортати, кажена. Ну, все ця вже з короною Скоро у кінотеатрах Це буде найкрасіша.